Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, і цей запис є продовженням вчорашнього суботнього стріму. Вчора ми розглядали питання глобальних викликів, глобальних загроз. Сьогодні я хочу сказати про внутрішні загрози, які існують на сьогоднішній день. По-перше, хочу завершити вчорашній стрім і сказати ще про такі питання, які на сьогоднішній день дуже важливо розуміти і знати. Я вчора почув таку інформацію, що на сьогоднішній день мадяри, венгри вже запускають в медійний простір таку тезу, що якщо буде ділитися Україна, то вони претендують вже на Закарпаття. Я скажу таким чином. В свій час сім'я мого батька залишилась одна, вижила з всього села на Чернігівщині, а це село було, всі люди з села були спалені есесовцями-мадярами. Тому у мене таке риторичне питання. Ви що, мадяри, хочете, щоб українські козаки стали вашими кровниками? То закінчуйте всю цю бадягу і ні в якому разі не розжигайте ворожнечу між нашими державами і не робіть того, що ви запланували. Це перше. Друге, спочатку такі організаційні питання. Хто перший раз дивиться сьогоднішній стрім, підпишіться на наш канал, робіть свої лайки, робіть свої коментарі. Це просуває канал, бо канал наш молодий і він потребує активного просування. Ми ту інформацію, яку даємо на сьогоднішній, на сьогоднішній день на цьому каналі, це важлива інформація, стратегічно важлива і е, дуже буде корисно, якщо багато людей її будуть дивитись і будуть розумітися на тих питаннях, які ми піднімаємо. Отже, на сьогоднішній день про внутрішні виклики, внутрішні загрози. Хочу говорити про мобілізацію, хочу говорити про Т Ц К і хочу говорити про Д Ф Т Г. Перша – мобілізація. Дивіться, що зараз твориться, і твориться саме ТЦКшниками. Тобто, перше, що це за, задаю питання, що це за така нелегальна структура, яка має повноваження зупиняти, садити машини, викрадати людей, робити таким чином, що люди, людей примушують до якихось дій, які людина робити не бажає. Тобто це якась дурна, дурня твориться, і е, треба, щоб наші можновладці ці питання обов'язково і терміново е, якось терміново, терміново вирішили. І терміново пустили все це в е, площину легальну. О, це перше. Друге. Що робити тим людям, які потерпають від несправедливих і таких антиконституційних дій представників Т Ц К. Ну, перше скажу, да, що ніхто, друзі, не може претендувати на вашу волю і на те, що ви зробили щось проти своєї волі. І Конституція, і законодавство України, міжнародне законодавство захищає ваше право, захищає вас як людей. Тому, перше, якщо ви щось не бажаєте робити, перше, не робіть цього. Друге, ні в якому разі не підписуйте ніякі документи, які вам пропонують або на вас якось давлять і примушують зробити те, що ви не бажаєте робити. Третє. Якщо є з боку Т Ц К дії, які агресивні, які якимось чином впливають на вас як особистість, які якимось чином загрожують вам, то гуртуйтесь в місцевих громадах, чоловіки і жінки, і давайте цим дурням отпор, як кажуть. Розумієте? Тобто ніхто не може поперти проти громади і, як правило, ті люди, які так себе з боку Т Ц К поводять, вони не мають певних морально-етичних якостей і норм, які б дали можливість з ними спілкуватись як з людьми. Тому пропоную вам, об'єднуйтесь в громадах, створюйте комітети протидії цьому беззаконню і давайте відлуп цим дурням. Ну, я скажу таким чином, маю внутрішню інформацію, що перш за все Т Ц К складається на шістдесят відсотків з людей, міліціянтів в минулому, які були учасниками, учасниками колекторських фірм, а на сьогоднішній день вони знайшли таке собі тепленьке патріотичне місце Т Ц К. Тому хай ці хлопці, якщо вони такі патріоти, патріоти, перш за все, ідуть на фронт і, як кажуть, кров'ю іскупають своє минуле, іскупають ці в минулому ті речі, які вони творили, відбираючи у людей житло, використовуючи ці міжнародні ганебні тренди, от, маючи сумнівні морально-етичні якості. Тому я вважаю, особисто вважаю, що давати відпір цим гнідам – це діло честі, як кажуть. І скажу про нас, козаків, про всеукраїнський козацький рух. Ми готуємо наших правників для того, щоб відстоювати права людей в місцевих територіальних громадах, громадах, і через деякий час ми обов'язково включимося в цей процес і будемо захищати права і свободи кожної людини, яка знаходиться, перш за все, Київ, Київська область, а потім і в інших регіонах. Тобто ми до цього готуємося.
Далі що хочу сказати про мобілізацію. З мобілізацією така ж сама дурня, як і з Т Ц К. Дивіться, забирають з сіл, забирають хлопців, з підприємств забирають кваліфікованих працівників. Я задаю питання, хто буде сіяти, хто буде збирати врожай, хто буде створювати економічний потенціал нашої держави, якщо все це відбувається так, як відбувається. Ми, з свого боку, як козаки, з самого початку війни намагалися створити козацьку бригаду, яка б професійно і фахово воювала на фронті. Офіс Єрмака нам цього не дав зробити. Питання. Які такі інтереси захищає офіс Єрмака? Які такі інтереси захищає наша сьогоднішня влада? Я, мене ця ситуація особисто дуже обурює. Хлопці, дівчата, особисто дуже обурює. І я скажу таким чином, що всеукраїнський козацький рух, він не зупиниться на півдороги, а він доведе всю справу нашу безпекову до логічного кінця. О, тому на сьогоднішній день ми рухаємося в цьому напрямку, ми створює, створюємо потенційний резерв для З С У, і ми в цьому процесі не зупинимося. У нас підготовлення звернення до нашої державної влади, до президента, до Залужного, до всіх силових інституцій з вимогою, перше, прийняти закон про козацтво, який легалізує нас як козацьку верству, на, як військову верству в Україні і дасть нам офіційні можливості і повноваження формувати збройні підрозділи, які будуть захищати зовні нашу країну. Я також скажу, що ми як козацький рух, ми не зупиняємося тільки на зовнішньому ворогу, ми бачимо і внутрішнього ворога, і готові цьому внутрішньому ворогу протистояти. Протистояти в нормах права, в нормах української конституції, в нормах акту проголошення незалежності і в наших нормах звичаєвого права, козацького звичаєвого права. Тобто ми і далі будемо робити те, що нам потрібно робити для того, щоб захистити український народ, українську землю і українську державність. Козаки, українські козаки – це є державотворці. Ми за Конституцію України дев'яносто шостого року, ми за акт проголошення незалежності самостійної української держави України, і ми будемо захищати ці надбання, які є. Ще хочу сказати про Д Ф Т Г – добровольче формування територіальних громад. На сьогоднішній день прийнято рішення, і Київ, Київська область, я думаю, що і по інших регіонах розформовуються Д Ф Т Г-шки, тобто хлопці, які навчені, які е, на сьогоднішній день захищали повітряний простір, е, стояли на блокпостах і захищали повітряний простір Київ, Київської області, вони мобілізуються і е, відправляються на фронт. Це перше. Друге, вони просто, Д Ф Т Г-шки знищуються і таким чином послаблюється захист наших, нашої території Києву, Київської області. Ну, по тих шахедах, які падають і руйнують, я думаю, що ви бачили, що ситуація погіршилась у нас в плані протиповітряного захисту. Скажу так, що ми, як козаки, на сьогоднішній день формуємо комплексну програму по територіальному захисту, в тому числі ця програма передбачає антидроновий захист, і ми цією справою також займаємося. Оце такі коротенькі, дуже е, Важливі питання, які я хотів сьогодні проговорити, і дуже коротенько дати звіт і напрямки, що робити і як робити. Саме головне, не переживайте, не е- піддавайте себе страху, а робіть конструктивні дії, які направлені на те, щоб унеможливити погані сценарії. До козаків звертаюсь, які знаходяться в інших регіонах. Хлопці, об'єднуйтесь, зв'язуйтесь з нами і давайте координувати всі наші спільні зусилля для того, щоб протистояти цьому варварству, цій антилюдяності і е, тим загрозам, які на сьогоднішній день дуже активно проглядаються в нашому і медійному просторі, і законодавчому просторі, і взагалі в соціальному нашому житті. Для тих людей, хто бажає допомогти козацтву, особливо на сьогоднішній день, коли ми, скажімо так, налагоджуємо системну роботу, системну роботу і внутрішню системну роботу, і системну роботу по взаємодії в соціальному плані, військовому плані. Ми цієї допомоги потребуємо, і вона найбільш цінна на сьогоднішній день. Тому хто бажає задонатити, трошки нижче розгортається що, і там є номер картки, або переходьте на сторінку сайта нашого благодійного фонду козацький крапка орг. Там є реквізити, можете заплатити на рахунок фонду. Як вам зручно, як ви можете, як ви бажаєте, так і робіть. Саме головне, щоб це було придбання для обох сторін, і для вас, і для нас. І я скажу так, що ті, які допомагають на сьогоднішній день, це люди, які мають моральне право отримати захист від козацтва завтра. Особливо я звертаюся до підприємців. Хлопці, ситуація буде погіршуватись, і від вашої мобілізації, від вашого гуртування, гуртування разом з українським козацтвом залежить взагалі, чи будете ви мати бізнес, і взагалі, чи будете мати ви і ваші сім'ї будуть мати можливість жити в цій країні і нормально, як люди, існувати. Оце на сьогоднішній день все. Закінчу свій стрім. Всього найкращого, всім щастя, радості, здоров'я і успіху у добрих справах.